Чоловік приходив з роботи, і я починала плакати, бо мама блогер. Як такого вигорання в мене не було. У мене була надзвичайна втома. Вона в мене є. Це хронічна втома від недосипання, від того, що в мене немає вільної хвилини. Бути мамою – це надзвичайно важко, це дуже велика відповідальність, і про це потрібно говорити. Іноді мені було соромно за те, що я настільки втомлена. Я хочу поставити пам'ятник кожній мамі, котра сама виховує дітей, котра не має підтримки від чоловіка або від рідних, від близьких людей. Йшов і їй допоміг. Прибиранні дому, догляді за дітьми. Це дуже-дуже важко. У мене така допомога є, тому що, тому в мене, можливо, і не було вигорання, як такого, просто втома є. Але в людей, матерів, котрих немає допомоги, я, <laughs> що можу сказати, низький вам уклін, мами. Ви неймовірні, ви сила. Але якщо у вас немає допомоги, ви відчуваєте, що ви просто вже не витримуєте, матері, просіть про допомогу. Рідних, близьких, родичів, друзів – це важливо. Ви є єдина, ви є одна мама у своїх дітей, ви одна дружина. Ви маєте про себе дбати. Бо якщо ви про себе не подбаєте, хто буде дбати про ваших дітей? Якщо ви будете не в ресурсі, подумайте про це. Вітаю вас, добрі люди, в другому сезоні першої серії «Мама блогер». І чому так? Я задавала собі це запитання. Я думаю, що це вже, знаєте, на е, генетично заложено в жінок гніздуватись. Сотні тисяч років ми дбаємо про потомство, щоб воно народжувалось і зростало в безпеці. Тому ми гніздимося. І все. Нічого в цьому дивного немає. Це прекрасно. Це один з етапів материнства, яким потрібно насолоджуватись. Перший раз прибирала. Другий раз, початок війни, волонтерила. В це заглибилась. І я не пам'ятаю моє мого гніздування, власне, з дочкою, як воно приходило. Просто не пам'ятаю. А зараз для мене було важливо, власне, реалізуватись. Я встигла це зробити. Я дуже дорого за це заплатила, я працювала як скажена, наробила багато помилок, відкрила проект, закрила проект, почала новий проект. Але для мене було дуже важливо реалізуватись не тільки як мама. От цього разу так. Зараз хвилинка реклами. Прорекламувати якусь річ, яка дійсно мені допомогла і допомагає в материнстві. І я от думала, що це за річ? Що мені так допомагає? І це Розарій. Це молитва. А молитва на Розарії дуже сильна і потужна. Молюся вже дуже багато років, всім рекомендую.
Для мене сім'я, для мене діти є пріоритетом. Я намагаюсь поєднати це, і просто в мене іншого виходу немає. Я поєдную це як тільки можу, щоб не забирати мій час від моїх дітей. Мені подобається оця робота блогера тим, що я можу це робити, будучи в моїй сім'ї, будучи з моїми дітьми. Так я поєдную, але обираю сім'ю завжди на першому місці. Блог – це робота, блог – це покликання, це спосіб життя. Це не є моя третя дитина. Моя третя дитина – це оцей прекрасний хлопець, котрого я зараз годую. А він пригарний! Який він чудовий, боже, який він чудовий, слухайте, хлопець. Просто неймовірний. Ви знаєте, я не маю досвіду народжувати в Україні, а досвід тут в мене просто прекрасний. По-перше, я знайшла чудову лікарку, котра є українкою, Світлана Масляк. І до неї приїжджає з цілої Америки народжувати з цілого світу. Справді дуже високої кваліфікації доктор. Це прекрасно, що я можу з нею розмовляти українською мовою. Ви знаєте, напевно, якби був інший доктор, то я би не народжувала стільки дітей, тому що з нею я почувалася просто в безпеці. Одного разу від, з прийому від мого від доктора, з моїм чоловіком, лягаємо спати вечором, і мій чоловік каже, ми розмовляємо про нашу доктора, він також її дуже любить. І мій чоловік каже, ти знаєш, I don't like Світлана Масляк. Бо я не люблю Світлану Масляк. I love this doctor. Це він мені перед тим, як спати, він мені каже, що він закоханий в мою доктор. Тому що по-іншому до неї не можна. Вона дійсно професіонал, вона просто чудова людина, і з нею я почувалася в безпеці. Помилки були. І найбільша помилка – це була вибір неправильної людини, непрофесійної. Це також, що я довірилася цій людині, почала говорити якісь несенітниці, тому що на них люди більше ведуться, а не говорити те, що я хотіла донести. І ви знаєте, це, це неправильно, я себе погано з цим некомфортно почувала. А ще дуже для мене було ну, важко це розмовляти англійською з дітьми, тому що я почала, щоб знімати відео, почала з ним розмовляти англійською, щоб відео було на англійській, тому що цей блог попередній я вела англійською мовою. А, а це, це було неправильно. Я була не, почувалася некомфортно, зажато. Ну і діти не мали можливості зі мною спілкуватися рідною нашою солов'їною. Це була помилка.
Страхи щодо материнства в мене були. Я боялася, що я впаду своїм сином, коли його несла, такого маленького, як воно прийшла додому. І мені здавалося, що я впаду і розіб'ю свою дитину. Оце в мене був єдиний такий фобічний страх. І також, коли я бачила, що мій чоловік несе Йосипа, мені здавалося, що він зараз з ним впаде, і ми його розіб'ємо. Ви знаєте, мені було страшно, коли я була вагітна дочкою, я боялася, що я недостатньо ніжна, гарна жінка, щоб бути для неї прикладом. Мені хотілося бути кращою, щоб моя дочка мала гарний приклад. Я дуже над собою працювала багато. Зараз страхів до материнства, звичайно, що вони є, що я, можливо, не, ну, не дотягую в чомусь, я хотіла бути би кращою мамою. А от страхи щодо блогу, єдиний, напевно, страх, чи зможу я вам передати те, що хочу? Чи настільки я добра є, щоб передати вам цю всю свою любов, яку я хочу, щоб ви наповнювались і були щасливими, добрі люди. От це єдиний мій страх. Чи я впораюсь з цією задачею? Чи я не витрачу ваш час, добрі люди? Чи я буду для вас корисна? Ну, напевно, це один мій страх. Ви знаєте, я хочу дуже бути корисною, я хочу з вами поділитися дійсно тою таємницею, тим рецептом щастя, як бути щасливою жінкою, мамою, людиною, подругою. Як диригувати це все, цю сім'ю, як її наповнювати радістю, як знайти доброго чоловіка, як бути доброю дружиною для свого чоловіка. На ці всі запитання я хочу вам відповідати в цьому блозі. І в мене є один тільки єдиний страх. Чи зможу я до вас донести цю добру новину про любов, про щастя, до того, що ви покликані до цього. І все. Шановні блогери, скажіть мені, будь ласка, як мені донести до моїх добрих людей, як мені до них донести ту істину, яку я хочу до них донести? Скажіть мені, що мені не робити? Які найбільші помилки роблять блогери? Якби ви б знали оце на початку свого блогерського шляху, ви б цього ніколи не зробили. Скажіть, будь ласка, що це є. І також скажіть мені, будь ласка, що робити, на що найбільше звертати увагу. Друге запитання. Чи варто у своєму блозі оголювати усю правду? Чи варто дійсно показувати всю свою недосконалість? Наскільки бути щирою і щедрою на інформацію е, зі своїм підписником? І третє запитання.
Наскільки є безпечно бути блогером? Наскільки є безпечно для моєї сім'ї, тому що я показую дуже багато інформації, де ми проводимо час, куди ми ходимо, можна визначити навіть, де ми живемо і як ми живемо. Чи є безпечно бути блогером? Тому що я не хочу ризикувати моєю сім'єю. І як зробити так, щоб ми були дійсно в безпеці, щоб мої діти були в безпеці. Ну і останнє запитання, яке би я хотіла дізнатися. Чи блогери йдуть на пенсію? Отже, це робота до кінця життя, тому що я планую до кінця життя знімати відео про себе, про свою сім'ю, про своїх дітей, як я живу і як я розвиваюсь, як я почуваюсь, як почуваються мої діти, як вони розвиваються. Я думаю, що буде це багатьом людям цікаво. А як ви? Чи ви плануєте йти у відпустку? Чи ви плануєте йти на пенсію? Які у вас амбіції до вашого блогу? Вітаю вас, добрі люди! Поки ми знімали цей чудовий серіал, дійшли до серії «Мама блогер», було запитання, які найбільші проблеми у мами блогера, та й у кожного блогера трапляються. Я б відзняла це. Через деякий час виникли інші проблеми. Мені прийшлося подякувати Діані за співпрацю і взяти бика за роги. Ви знаєте, поки ти не візьмеш <laughs> в свої руки своє життя і не станеш для нього режисером і сценаристом, твоє життя буде, буде там відбуватися все, але не те, що ти хочеш. Так само з блогерською діяльністю, я так зрозуміла. Так само і з ютуб-каналом. Якщо ти хочеш, щоб хтось для тебе писав сценарії, якщо ти хочеш, щоб е, хтось придумував ідеї для твого блогу, це не буде справжній блог. Я вам, добрі люди, відкрию таємницю з мого досвіду, що я зрозуміла. Всі ці блоги, де мільйонні підписники, це нереально. Нереально самому, що ці люди все придумають. Для них працює дуже багато людей, котрі створюють цей контент. Тому що це дуже багато роботи. Бути блогером – це реально робота на повну ставку. Я дуже тішусь, що в мене був цей негативний досвід, який мене дуже багато навчив. Мудрі люди вчаться на помилках. Я навчилась багато за цей час. У мене, звичайно, було багато стресу під час вагітності, але я навчилась багато. І зараз я вирішила створювати той контент, який створюється моїм життям. Тому що цей блог, тому що цей канал про справжнє життя, про справжню маму, про справжню сім'ю, американську, українську, про ці традиції, які в нашому домі, про ці цінності, які в нашому домі. І як хтось мені може писати, що я маю говорити, коли я маю говорити, як маю постановлювати тих моїх дітей, мого чоловіка. Та це неможливо. Ці люди, мій чоловік, мої діти, ви що? Я пробувала зняти відео про gender party з ним. Та це був просто жах. Ми, ми знімали два рази. Це неможливо було відзняти, щоб їм, я їм сказала, отак і так, і так треба. Ні. Ці, ці люди, вони самостійні, вони, так як і я, люблять бути самі собою. Це і плюси, і мінуси для блогерської діяльності. Плюси в тому, що я їх дуже люблю, і мені подобається їхній цей характер і темперамент, і мені з ними дуже весело і цікаво. І я думаю, також людям, котрі будуть дивитись наш блог сімейний, також це буде цікаво, і це буде, ви будете це цінувати. Я надію, що ви від нас можете чогось цінного навчитись. Я в це щиро вірю. Так от, я взяла бика за роги і почала створювати цей канал сама. Це важко, але надзвичайно цікаво. Надзвичайно цікаво. І цей малий хлопець, він мені в цьому дуже допомагає, мене надихає. І він дуже добре спить і дає мені можливості <laughs> творити і чудити. Я вам ще раз кажу, Бог дуже добрий до мене, тому що ця дитина, вона, власне, я не знаю, якби вона була така, як перша, то я б нічого, я би не змогла вести ніякого ютуб-каналу і не могла би бути блогером. А от з ним це не є так важко. Це не є так важко. Тому моя рекомендація мамам, котрі хочуть бути блогерами. Це важка робота, будьте до того готові, але вона дуже цікава. І якщо вам, вам цікаво це, якщо ви маєте бажання і натхнення ділитись, діліться. Це дуже стимулює, це розвиває. Дуже вдячна, що люди, котрі дивляться мій канал, дуже позитивно відгукуються. Для мене це настільки важливо, я це дуже ціную. Мені це додає крил і натхнення ще більшого. Працювати для вас, працювати з вами. Тому щиро вам щиро дуже дякую. І Антоній також дякує. Правда, синку?
Іноді я мушу його тримати на руках і годувати, коли знімаю відео. Тому що він ще дуже маленький і хоче дуже багато маминої любові. Будемо працювати для вас. Хочу працювати для вас, хочу працювати з вами. Дорогі мої підписники, прошу підписуйтесь на мій канал, прошу е, лайкайте, прошу коментуйте. Я нова в цьому. Я багато навчаюсь, я мама блогер, і я просто мама. Тому чекайте мого розвитку. В цій діяльності я буду кращою і кращою. Слідкуйте за мною, тому що я буду не здаватись. Немає такого наміру, буду вчитись на помилках і далі. І йти вперед. Кохайте та будьте коханими. І чекайте нових дуже цікавих відео. Дуже цікаві відео будуть попереду. Я буду розповідати про життя в Америці, я буду розповідати про життя з чоловіком-американцем, я буду розповідати, як я стала мамою для свого чоловіка, хресною. Е, так, я хресна мама своєму чоловікові. Я буду розповідати, як знайти доброго чоловіка, як то бути мамою трьох після сорока. Я буду розповідати, як робити своє життя кращим, прекраснішим. І як повірити, як повірити в любов, як повірити в Бога.
Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.